Усім привіт! Записуємо премаркет на наступну неділю. Зараз знаходимося на DXY, тижневий таймфрейм, тож розпочнімо. Перше, що можна виділити за минулу неділю, що ми зробили? Ми зняли ліквідність з нашого ПВХ, тим самим протестували ліквідність, яка в нас була залишена тут у формі віка, була успішно протестована. Також ми знову ж таки зробили повторний тест нашого брейкер-блока, який знаходиться ось тут, і повторний тест нашого імбалансу, який знаходиться ось тут. Ми його вже повністю поглинули. Отож, в майбутньому, коли він, можливо, проб'ється, він може стати для нас гарною інверсією та гарною точкою входу для якогось шорта. Но тим самим всередині цього руху, цього сетапу, ми побудували в суті сильний свінг, який, можливо, буде стримувати ціну. Тобто саме оцей свінг може стримувати ціну, що нижче ціна може і не піти, і продовжити висхідний рух. Також на наступній неділі ми будемо працювати у цьому діапазоні, в якому ми будемо отримувати реакції від даних тіней минулої неділі, тобто від її 0,5 рівнів, що доволі типово для DXY. Також можна помітити, що ми, можливо, тут побудували shift структури, який буде вже після чого буде в нас розворот. Но не забуваємо, як я казав на минулих премаркеті, що в нас є ось така важлива POI в формі ордер блока, з яким би хотілося б попрацювати. Но це все буде залежати від підтверджень, тобто чи будемо ми закріплюватись вище, чи будемо ми закріплюватись нижче даного свінга. Якщо ми зламаємо даний свінг, то будемо шукати роботу в шорт на DXY. Тепер, якщо ми перейдемо на молодший таймфрейм, на денний таймфрейм, що можна помітити? Структура в нас змінилась на низхідну саме в даному місці. Тепер ключові свінги для роботи у нас знаходяться ось тут. Так само, як на минулій неділі, на минулому премаркеті казав, що у нас тут побудувався квазімодо, але ми отримали реакцію не від даного ордер блока, а саме від цього діапазону між минулим структурним свінгом та свінгом, після якого структура в нас зламалась. Саме в даному діапазоні від 0,5 на новинах, якщо я не помиляюсь, ми отримали реакцію в шорт. Також на денному таймфреймі хотілося б побачити роботу більшість з даною тінню. Зараз ми хотів накинути POC, ну тут ж у нас немає об'ємів, тому перепрошую. Так. По суті, по денному таймфрейму у мене все, немає нічого цікавого. На 4-годинному таймфреймі у нас підтвердилась висхідна структура. Ключові рамки для 4-часових таймфреймів у нас знаходяться ось тут. Зараз ми знаходимося в дискаунті. Будуємо певну акумуляцію, ось таку. Тому на наступній неділі можливо побачити саме маніпуляцію до даного діапазону з збриттям даних sell-side liquidity і отримати висхідний рух саме в преміум. Або ж, якщо ми побачимо, що даний рівень 0,5 є сильним, так, у нас в даному місці є річний, тижневий та місячний відкриття, тоді ми, можливо, будемо отримувати реакцію в шорт від даного імбалансу. Так, головне, бажано нам не закріплюватись вище даного імбалансу, тобто тінню протестувати дані рівні і продовжити низхідний рух. Це все буде перевірятись за допомогою підтверджень, так, різних сетапів. Отож, тепер можна перейти на євро, так само тижневий таймфрейм. Що ми тут можемо помітити? На тижневому таймфреймі знаходимося так само в низхідному русі. Ще досі ось наші ключові рівні для роботи. В даних рівнях ми побачили на минулій неділі роботу в дискаунті. Тим самим побудували нас, по суті, пул, в якому ми можемо попрацювати і зробити певну акумуляцію на наступній неділі, тобто між річним та місячним відкриттям. Також у нас є тут певні рівні підтримки та супротиву у вигляді тіней, хоч вони і не зняли ніяких тут ліквідностей, але, наприклад, оцей може виступати для нас як певним rejection блоком, так само і цей рівень може для нас виступати. Хочеться побачити розворотну модель лонг, і буду я це повторювати, напевно, кожну неділю, що я її хочу помітити. Так, на денному таймфреймі у нас висхідна структура з ключовими даними свінгами. Отримали реакцію так само, щось схоже на Quasimodo, зняттям цієї полки ліквідності. Отримали реакцію, наприклад, від даного ордерблока. Тепер хотілося б побачити роботу гарно в дискаунті, так, на денному таймфреймі, наприклад, на наступній неділі можливо побачити роботу саме в консолідації, так, між, наприклад, ключовими даними рівнями, тобто між даним sell-side та даним buy-side ліквідності. Після чого будемо працювати тільки, якщо зі старших таймфреймів з POI, то будемо тільки працювати за підтвердженнями структури, тому що тут поки позиції набирати я б не радив ніде. Якщо пошукати імбаланси, у нас по суті всі майже імбаланси перекриті, ніяких цікавих для нас немає для роботи поки що. Тому поки будемо дивитись за підтвердженням. Спускаємося на 4-часовий таймфрейм. На 4-часовому таймфреймі у нас так само не підтвердилась висхідна структура, саме ось тут. Тобто ми зробили в даному місці девіацію і почали спуск за допомогою так само такого шифта, що може нам вказувати на те, що ми побачимо девіацію саме знизу на збриття даної полки ліквідності. Також на шляху в нас буде даний ордер блок в даному місці, від якого ми можемо отримати реакцію. Но ця реакція, можливо, буде локальна і все-таки, можливо, побачимо низхідний рух на зняття даної полки. По євро, думаю, все. В п'ятницю ми набирали позицію з командою від даного рівня, що я не помиляюсь, на євро. Зараз я вімкну сесію. Позиція в нас набиралася ось тут, лонг, на зняття хая Азії з розворотною гарною моделлю, якщо я не помиляюсь, ось тут. І фіксація була ось тут, було співвідношення 2,6 RR. По євро все. По фунту. Фунт я, якщо не помиляюсь, тільки одну якусь угоду відкрив, але я вже забув, яка вона була. Так само знаходимося в низхідній, не закріплюємося вище даного рівня, так, даного свінга, після якого підтвердилась низхідна структура, що вказує нам на сильний супротив від маркетмейкерів. Знизу у нас є даний ордер блок, з яким ми попрацювали на минулій неділі. Так само ми зняли верхню полку ліквідності, саме ось тут. Тому, можливо, ми побачимо реакцію на наступній неділі від даного віка до, наприклад, тіла ордер блока, який буде для нас першим таргетом для угоди. Спускаємося на денний таймфрейм. На денному таймфреймі так само знаходимося в низхідному order flow. Тут ми будуємо так само певну акумуляцію всередині. Ось у нас, по суті, ключові рівні даної акумуляції так само отримали реакцію та девіацію з роботою buy side liquidity, після чого повторний тест і вихід до, наприклад, даного ордер блока. Оце, по суті, буде наш першим таргетом. Тобто в понеділок можна буде розглядати певні угоди в шорт від даної зони. Якщо ми накинемо сітку FIBO, вімкнемо OTE, то ми побачимо, що наша OTE зона знаходиться ось тут. Можливо, ми локально вийдемо тінню до нашого rejection і спустимося вниз. Це ключове. На 4 години я впевнений, що є сенс спускатись. Ну, давайте глянемо. Це все приберемо. Був у нас такий певний новосний фон тут. Графік доволі таки розгалужений. Nonfarm була новина на вчора, так, і намалювала у нас вертоліт на євро. На фунті у нас такого вертольоту не було, все більш-менш ходить за концептом певним. Хотілося б побачити зняття даної компресії, звичайно, і вже тоді набирати певні позиції в шорт. На золоті рухаємося вверх. На минулому премаркеті я розповідав, що в нас є два варіанти, від чого ціна може відбитись. Зараз я його продемонструю. Якщо я не помиляюся, між двома цими свінгами ми отримуємо реакцію або ж від даного брейкер-блока і продовжуємо висхідний рух. Що ми і зробили. Ми закріпились, зробили тест і порухались уверх. Ще, якщо я не помиляюсь, ми це зробили в той же день, а ні, це в нас по суті третє. Да, в понеділок ми зробили тест і порухались далі вверх.
Доволі компресійно ми піднімаємося. Всі нам говорять, що ми побачимо золото за 3000, що доволі можливо, але після того хотілося б побачити гарний розворот і зняття даного компресійного руху хоча б до його половини. На денному таймфреймі, якщо локально глянути, не закріпились вище даного хая, зробили по суті тут дві девіації. Так, спочатку ми зробили девіацію знизу, після чого зробили девіацію зверху, що можливо буде нам вказувати на побудову певної акумуляції в даному або ж дистрибуції між даними свінгами. І по суті у нас побудовані тут екстернали buy side і sell side liquidity, з якими можемо ми попрацювати. Хотілося набрати позицію від імбаланса даного, зараз продемонструю якого, від даного імбаланса хотілося набирати позицію в шорт, якщо я не помиляюсь, це ж він чи не він. Але не було ніякої розворотної моделі. А ні, ось він, ось він. Помиляюсь, друзі. Імбаланс. Я пробував набрати від нього позиції, але мене тут вибило по стопу, тому що я завжди забуваю враховувати саме певні збриви ліквідності. Хоча першочергово я хотів взагалі побачити рух сюди золота, тільки після цього набирати шортові позиції, що в нас по суті і сталося в 5 вечора. Просто ми зробили тут певну девіацію, але самі тіла свічок закріпилися в нас всередині цього руху. Тому просто не потрібно заходити лімітними ордерами, тільки бачити, от, наприклад, розворотну модель, певний розворотний сетап, от, наприклад, в даному місці. От ми спустимось і, наприклад, попробуємо його знайти. От ми закріпилися вище, і ось, по суті, тільки після цього ми повинні були спостерігати певні розворотні позиції. Наприклад, якщо у нас ціна в наступній свічці не торкнулася даного лоя, тут або ж прийшлося би по маркету заходити, або взагалі пропустити дану угоду, бо вони бувають не роблять повторні тести. Тому буду далі штормити золото, пробувати все-таки знайти з ним гарний синхрон і вловити його логіку, бо зараз найкраще вона працює тільки в мене з євро та фунтом. По поводу GER40 нічого взагалі, я цей актив дуже погано розумію, якщо чесно. Я не розумію, як на ньому торгують. Що ми тут отримали? Побудували sell side, збрили buy side. Ось в таких рамках ми працювали. Поставив собі алерт на даному брейкер блоку, хоч не підтверджений даний fair value gap, отримати певну реакцію в лонг, але при цьому нижче у нас був залишений ось такий ось імбаланс, що Було доволі страшно набирати звідси якісь певні позиції лонг і куди їх тягнути, якщо у нас немає там ніякого графіка. На 4 часах взагалі хотілося побачити роботу в даному гепі. Так само я подумав, можливо, тут у нас є якась певна інверсія, якщо у нас тут був так самий геп, але його не було. Ніяку тут гарну роботу ми також не спостерігали, просто почали підніматись і все. Зняли дану полку ліквідності. Якщо ви пам'ятаєте, я хотів тут саме шорт зайти, не зайшов від даного ордерблока. Тут на щось теж було схоже з певними дистрибуціями. Тобто у нас побудувався тут хай, показував нам про силу для розвороту, тому що тут побудувалася у нас ось така девіація. Після чого ми спустились, так, доволі так само агресивно. Якщо ми спустимося нижче, був наш шанс зайти в даний шорт від даного саплая, наприклад, за стопами, за даним певним імбалансом. І все. На цьому все. Дякую всім за увагу. Гарної вам наступної торгової неділі.